Вчора відбулася вже яка по кількості надзвичайна подія у нас в області з втратами людських життів. Міст через річку Оскол на дорозі Куп'янськ-Куп'янськ-Вузловий, який, як правило, використовувався для евакуаційних заходів. І саме цим містком перевозились мешканці з лівого берега з одного берега на інший берег річці Оскол з метою їх евакуації в безпечні райони, в тому числі до міста Харкова. Загалом, я вам хочу сказати, за останній лише місяць було евакуйовано з Куп'янського району, з сіл, які знаходяться на тій території, на тому березі Оскола, більше 200 людей, і, зокрема, 190 дітей. Вчора два волонтери, які, на жаль, загинули, це мешканці Харківської області, здійснювали свій очередний рейс в селище Ківшарівка, звідки вивозили цивільних, евакуйовували цивільних в Харків. Зокрема, дві жінки, мешканці села Ківшарівка, чоловік і ще один не встановлений чоловік, про місце реєстрації якого ми зараз даних не маємо. Однак, виходячи з обставин, скоріш за все, це також місцевий житель, який евакуйовувався до міста. В момент, коли транспортний засіб проїжджав міст, по ньому був нанесений удар ракетою. Гром, як її називають росіяни, Е1, це нова їхня розробка, як вони кажуть, що це нова їхня розробка. В результаті прямого влучання був повністю знищений автомобіль. В ньому, як я сказав, знаходились два волонтери, чотири особи – це місцеві мешканці, які евакуйовувались, і два військовослужбовці, яких просто по дорозі підкинули волонтери з одної точки до іншої. Всього 8 осіб. Всі загинули. До місця події зразу прибула слідча оперативна група, крім того, працівники ДСНС, які дуже допомогли з вирізанням, в буквальному сенсі цього слова, залишків автомобілю тіл загиблих. Проведено всі необхідні слідчі дії, за факт даний задокументований. Знову ж таки кажу, навіщо ми документуємо ці факти? Ми все ж таки сподіваємося на те, що рано чи пізно кожен цей факт Буде юридично оцінений. І за кожним таким фактом настане юридична відповідальність. Це питання справедливості. Це питання справедливості, яке вимагає від нас суспільство. Я часто кажу міжнародним партнерам, з якими зустрічались доволі часто, що питання помсти чи сатисфакції, чи покарання – це питання, це ж таке єстественне право будь-якої людини, як право на життя. Це право невід'ємне. І якщо ми, як держава, не будемо забезпечувати людям можливість бачити наслідки, тобто покарання за дії певних осіб, то ми не зможемо казати, що є якесь взагалі право. Ми скатимося до банально судів Лінча, тому що заборонити людям вимагати помсти чи сатисфакції ми не можемо. Ми можемо тільки запропонувати шлях. Зараз ми пропонуємо юридичний шлях. І я кажу міжнародним партнерам, якщо ми будемо так кволо створювати міжнародні судові інстанції, то ми скажемо цим самим людям, нашим мешканцям, що ми не можемо зробити нічого для покарання винних. Тоді вони почнуть шукати свої шляхи покарання. Якщо ніхто з міжнародної спільноти не хоче побачити повішених на яблунях росіян, то тоді треба йти правовим шляхом. І ми, як поліція, як юристи, загалом в цілому повинні забезпечити саме цей правовий шлях сатисфакції, тобто покарання винних у наслідках. На момент обстрілу по мосту їхало три автівки. Одна, як ви зрозуміли, знищена, дві автівки впали в воду, однак люди з неї змогли виплисти.